Вокальні, фортепіанні, хорові, перекладені для бандури твори у виконанні як юних, так і професійних колективів почули глядачі під час музичного перформансу у музичній школі Черкас. Як розповіла її директорка Юлія Темченко, захід присвятили сто вісімдесят першій річниці з дня народження українського композитора Миколи Лисенка, аби показати багатогранність його творчості. Маловідомі факти про життя чоловіка розповідали від першої особи завдяки перевтіленню поета Олексія Юріна.
За основу взяв оцей от розкішний фрачний костюм, ось підготувався. Ну і готувався сам, шукав цікаві якісь для мене подробиці з його біографії, щоб це було цікаво слухати, щоб це була не якась суха інформація, просто життєвий творчий шлях, а щоб це була, була якась така родзинка.
Вже двадцять років, як наша школа носить ім'я теж цього композитора, тому цей захід для нас особливий, і ми маємо надію, що він запам'ятається надовго. Музика Лисенка, вона це дорослий репертуар, представлено п'ять номерів саме дитячого виконавського. А інші номери – це вже завершуючи на фінал нашого заходу, це колектив «Росава» і Черкаська обласна капела бандуристів.
Я завжди інтересувалася українськими композиторами і письменниками, то дуже цікаво такі заклади.